Отже, всім привіт! Сьогодні в плитоносі «Бойова бджола», який укомплектований передніми, задніми, боковими бронеплитами, полегшеними від Арсенал Патріота. Загальна вага бронежилета 8,1 кг. Пробуємо наступну вправу. 50 метрів і 25 метрів. Два рубежі. Три стрілкові позиції, стоячи, коліно і лежачи, з перебіжками. Тобто діагональ туди, діагональ туди. Ну, 3-5 секунд і далі шмаляємо. В процесі буде ще перезарядка по ходу десь. От, тому, ну, поїхали. Найомники. Давайте один в голову, патронів жалко, блядь. Ладно, два в корпус, один в голову. Ай, класно лежати, супер. Перезарядка. Крию. Найголовніше це плитонос. Сьогодні тестимо варіант без передніх підсумків, просто БК запихаєш в кишеню. Поки що бігаю, падаю, он повзаю в піску, нічого не вилітає, нічого не жме, і що найголовніше, що цей профіль, ну, от, набагато менший. Тобто повзти, лежати супер. От зараз вправа, значить, ну, спеціально для відео. Звідси перезарядка до укриття, потім до ще одного укриття. І так намагаємося підійти поближче до ворога. Починаємо з 50 метрів, закінчуємо десь 25. Отже, поїхали. 50 метрів. Пустий. А, блядь, забув, що сюди.
Срака. В 8 кілограмах все одно бігати важко. Бляха, броня має бути максимально легка. Я не знаю, коли вже придумають бронежилет, який важить там 1,5-2 кілограма. Тому що якщо на тобі ще обвіз, БК, там додаткове, ствол, ну 8 плюс 8, це вже 16. А 16, блін, 16 сильно не побігаєш. При тому, що вроді би і тренований. Ну таке. Одним словом, круто. Загальне враження від плитоноса дуже класне. Сидить добре, як бачимо. Нічого ніде не жме. Можна падати, прижиматись. Ну, до когось можна прижиматись. От, лежача позиція гарна. Стоячи і так далі. Супер. В цілому дуже добре. І оця кишеня реально виручає, коли немає спереду нічого. Дуже сильно виручає. Блін, тепер час накладати турнікет, да? Блін, тш, поранення в ногу, бляха! Срань. От бачите, турнікет важливо, щоб він був завжди в одному місці і ти знав, як його відкривати. Бажано завжди відкривати його так, щоб цей вороток був назовні. Ось тут. Таким чином крутити вам буде легше. От, знову ж таки. Три рази, чесно, блін. Срака. Знову ж таки, отут нічого не заважає рухатись. Тобто доступ до кінцівок в цьому плитоносі дуже класний. Відповідно, більше шанси вижити. Героям слава! Блін, в касці голову підняти важче, бляха, ніж без каски. Треба знімати, вже болить. Блядь. Срака. Фух. Ну, як бачимо, 8 кг. Плюс каска ще скільки там десь кілограм, 300 грам чи 200 грам. Фух, все одно, яка б не була легка каска, це відчувається, що каска. Особливо, коли лежиш, потім починаєш голову піднімати, думаєш, що за хрень, хто мене за голову тримає, блін. Так от, важливо, щоб спереду на плитоносі нічого не було. Чому? Тому що лежачи, ви нижче, не підняті, буквально 5 см інколи грають роль, коли снайпер вас побачить. Це перше. Друге, коли накладаєте турнікет, лежачи, Коли тут купа всього, у вас руки, ви не можете достати кінцівку. Так, ви спокійно, джик, джик, на ногу, на руку піднялись. Ну, набагато більш мобільні. Тому це варіант, це варіант. Мені цей варіант все більше подобається. Я зараз буду трошки міняти своє обладнання, менше вішати підсумків спереду, тому що, ну, оце як в'ючний осел, обвішаєшся, потім ходиш. Спереду ще купа бика, воно тебе відвішує. І, ну, на спину це не дуже добре. Тому чим, мені здається, от менший профіль, тим краще. Ну і на сьогодні все. З вами був Назар з Бойових Бджіл. Тренуйтесь. Героям слава! І ми переможемо. Так, 25 метрів. Тарілочки мої тарілочки. Ну що, попробуємо перенос вогню. І в голову. І в голову. А, пустий, блядь. Срань. Скидуй, блядь. Ворог іде, наступає, блядь. Так, в голову, сука. Є. Де ця сумка зброса, блядь? А, сука, вона з'їхала. Ох же ж, бляха. Що ж ти, блін? Пояс з'їхав, блін, сумка зброса вже в іншому місці, не міг її знайти, блін. Я. Так, що піду подивлюсь, що я там в голову кому вистрілив. Вроді би попав, я надіюсь.